Всім гарного дня та міцного здоров'ячка. Я сьогодні зібрала всю силу в кулак та залишки здоров'я <laughs> і поперла до своєї гортензії, тому що вже скоро мають бути морози. Ну, по прогнозу кажуть, що морози вже стабільно щодня будуть, і таке похолодання вже і вдень, і вночі. То я гортензію буду зараз обрізати, тому що коли було тепло, вона б попускала мені пагони нові, зелені, і якщо буде мороз, то воно просто поморозиться все. Минулого року я точно так само її під морози обрізала і потім накривала. Залишаю приблизно 10-15 см стебла, менше не бачу сенсу обрізати, аж під саме коріння, все рівно я її, скоріш за все, буду накривати. Або шматком агроволокна накрию, або соломою в мене є. Ну і так, секатор у мене вже трохи затупився, то я тут її не обрізала, а мучила її вже ту гортензію, але якось там я її різала помаленьку. Ну, кущ великий, минулого року я теж обрізала, то він розрісся і став набагато більший, ніж коли ми заїжджали в цей будинок. Кущ був набагато менший. Дивлюсь, навіть ось на дві частини більший кущ цей поділився. І ще від цієї сторони пішла одна гілка до землі впала, і воно зразу приросло. Я навіть не бачила, тому що влітку, коли все зелене було і дуже багато було стебел на гортензії, тут у нас і виноград, то не було видно, що воно так дало. Ну, я його потім отам переріжу, коли вже воно на наступний рік перезимує. Ще разом хочу обрізати свою троянду, вона дуже гарно квітла. І також під зиму минулого року її підрізали, нам сказали, що вона якраз така, що її краще на зиму підрізати, а не навесні. Ми її обрізали, потім, коли були сильні морози, ми її накривали агроволокном теж. Я десь вставлю, як вона квітла, у мене там відео залишилося. Тому на цю зиму, ну під зиму теж буду її обрізати. Правда, в неї стебло таке грубеньке, дуже важко мені секатором було різати її. І вже так пізно, вже грудень місяць, вона все рівно тут бутони має. Вона висока така, ну, виходить, що вона більше 3 метрів вигналася. І навіть якби не було холодно, вона б ще заквітла. Я пробувала кілька штук, зрізала, поставила в будинку в теплу воду, але вона не розпустилася. Так ці бутончики я вже мусила зрізати, шкода, але ну, їх тут ще немало на ній було. Ну, сезон закінчився, на жаль, треба підрізати. І холодно, дуже вітер холодний, мабуть, все-таки справді морозяка вже прийде. Гортензія обрізана. Ой, як собаки заводять. Що це там таке робиться в сусідів? Жах, собака дуже страшно заводить. Трохи троянду вже обрізала верхівку, ставала на стільчик, тому що вона дуже височенна. Такі бутончики, бачите, залишилися. Ой, шкода її, але... Ну і вже гортензія обскубана, підстрижена.